А.
Ти знаєш, що сьогодні весь світ святкує День поцілунків?
Звичайно, знаю, це кожен знає.
А, а давай таке невеличке парі. Я зараз за півтори хвилини назбираю мінімум двадцять жіночих поцілунків.
За півтори хвилини?
За півтори хвилини, може навіть менше.
Я не, я не вірю.
Дивись. Перший пішов. Цілуйте. Раз. Два. Три. Дякую вам, дівчата. Я би хотів, щоб ви мене просто поцілували в щоку.
А, ну, гаразд.
Того буде достатньо. Давайте. Дякую.
Тепер ви мене поцілуєте.
Давай.
Все чудово.
Все, дякую. Ви можете не поцілувати в щоку?
Можу.
Давайте. Дякую вам велике.
Нема за що.
Шість. Вже шість. Чудово. Біжи до мене.
А я вдруг давай.
Давай. Дякую вам велике. Поцілуєш мене в щоку?
Добре.
Давай. Можеш привітати весь Хмельницький з днем поцілунків.
Вітаю весь Хмельницький з Днем поцілунків.
Дівчата, мені треба, ви мені е, можете вирішити мій спір, розумієте? Я з людиною поспорив.
Реально дуже срочно треба зараз.
Просто треба, щоб ви мене поцілували в щоку і все. Сьогодні весь світ відзначає день, е, день поцілунків. Давай. Єсть. Єсть. Дякую. Треба, щоб ти не поцілувала в щоку.
Та раді Бога. Муа.
І подружка твоя, іди сюди. <laughs> Цілуй. Все, дякую вам, дівчата.
Вам дякую, до побачення.
Оце робота, а?
Ну, цілуйте бо мене, бо в мене день народження сьогодні.
День народження? То ми тебе вітаємо.
Дякую.
Вітаємо тебе, давай.
Дякую.
Я думаю, це можна зарахувати. Тебе вітає весь Хмельницький.
Дякую.
О, дякую тобі. Біжи до мене. Це, це для роботи треба, це для спору. О, дякую тобі. Все, помахайте рукою. Дякую. Так просто. А я коли був малий, думав, що заставити дівчат цілуватися, то щось стоїть. Просто береш мікрофон і все.
Поцьомати вас в щочку.
Так.
Давай.
Давай.
Муа.
Раз. Два. Біжи, біжи, йди, йди, на, йди до гурту. Не хочеш? Давай, хоч я тебе поцілую.
Давай.
Давай, давай.
Тебе цілувати? Ну ладно.
Давай, цілуй мене. Хоч я тебе поцілую. Давай. Дякую, дівчата.
Будь ласка.
Ну, Андрюша, як я тобі?
М, ну, молодець, Сережа, молодець, я тобі жму руку, чоловік, чоловік.
Так, а тепер ти що будеш робити?
А я сьогодні візьму якусь дівчину, вночі піду шукати квітку папороті.
Так, а мені толку з того.
Не знаю.